Третій рік поспіль Івано-Франківську дарують видовище, у котрому тісно переплелися поєдинки на рингу і незабутнє шоу. І все це завдяки насамперед обласній федерації боксу, очолюваній депутатом міської ради Ігорем Халамендою. Нині вболівальники мали нагоду ближче познайомитися із майстрами шкіряної рукавички Королівства Марокко.
Як відомо, два такі ж попередні спортивні дійства івано-франківська публіка спостерігала на Вічевому майдані. Нинішнє, здається, трохи виграло через те, що у манежі коледжу фізвиховання світло та музика додали цьому видовищу неповторного ефекту. І водночас справжні поціновувачі боксу, можливо, хотіли б побачити більше змістовних за рівнем вишколу спортсменів поєдинків. Бо хоча марокканці в Україну завітали практично із своїм найсильнішим складом, двобої зазвичай розгорталися за переваги третіх-четвертих номерів нашої національної збірної. Тож частіше рефері піднімали руку когось із господарів на знак їх перемоги, а двічі фіксувалася нічия. Звісно, найбільшу увагу вболівальницької аудиторії викликали виходи на ринг івано-франківських майстрів, світових чемпіонів, але з кікбоксингу. Іван Грушка рівний за перебігом подій поєдинок програв, а Віталію Мерінову вдалося довести перевагу над суперником. Загалом же підсумком першої із двох товариських зустрічей боксерів України і Марокко задоволеними залишились усі, адже кожен переслідував свою мету.
En Ukraine, c'est un pays à vocation de sport et spécialement dans la boxe, il a eu beaucoup de médailles d'or et il a un palmarès éloquent.
Знаємо, що українська збірна має золоті медалі з чемпіонатів світу та Олімпійських ігор, тобто це сильний спаринг-партнер. А ще маємо за мету запросити двох українських фахівців для підсилення нашого тренувального штабу.
Nous sommes venus en Ukraine pour avoir deux entraîneurs ukrainiens.
І особлива подяка Федерації боксу України, всім, хто брав участь у підготовці цієї зустрічі, та, зокрема, губернаторові Івано-Франківської області.
Nous sommes en pourparlers avec la fédération ukrainienne et j'espère que ça va aboutir. Et monsieur le gouverneur de la ville de Ivano.